Звуки пострілів, свист та навіть вибухи. Від цих звуків здригається кожен. І таке чути ледь не на кожній вулиці Луцька. А все тому, що деякі горе-водії вирішили поставити на свій автомобіль або ж мотоцикл прямоточний вихлоп, або ж спортивний, аби кожен в місті чув, хто ж саме їде по вулиці. Однак ці звуки не дають спокою не лише пересічним містянам, а й нашим захисникам, які повертаються з фронту у відпустку або ж проходять реабілітацію після поранення. Ця тема турбує суспільство вже не перший рік. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року такі, так би мовити, гучні розваги водіїв створювали дискомфорт та лякали воїнів, які повернулися з АТО чи ООС. З повномасштабним вторгненням ця проблема актуалізувалася ще більше. Конкурент ТІВІ вирішив з'ясувати, чи можуть понести якесь покарання ці горе-водії, а також наскільки сильно це турбує наших захисників. Нашу увагу привернув допис у луцькій фейсбук-спільноті, який зібрав сотні коментарів. Користувачі нарікають на так званих гонщиків, які створюють величезний шум глушниками авто, чи то ба їхньою відсутністю. У коментарях під дописом лучани обурювалися, а також писали вулиці та райони міста, де такі водії особливо активні. Це райони залізничного вокзалу, Гнідави, Північного ринку, Київського майдану, Сорокового, вулиці Львівської, проспекту Соборності та не тільки. Робимо висновок, що таких гучних автомобілів та водіїв у Луцьку дуже багато, і створюють шум вони у майже кожному районі міста. Що більше, і в навколишніх селах неподалік обласного центру також трапляються такі, так би мовити, екземпляри. Аби зрозуміти, наскільки сильно такі звуки впливають на психіку та емоційне здоров'я людей і що відчувають наші захисники, коли поруч їде автівка з системою гучного вихлопу, ми вирішили звернутися за коментарем до спеціаліста у цій сфері.
Посттравматичний стресовий розлад – це явище, яке пов'язано з емоційною реакцією на психотравму, яку пережила людина, але це відстрокована реакція. Тобто, коли сама психотравматична подія уже завершилась, і людина знаходиться не в тому місці, можливо, не в тому часі, психіка починає реагувати на те, що було в минулому під час психотравматичної події. І це така підступна реакція, яка на фоні мирного життя, наприклад, коли вже психотравматичної події немає, вона викликає здивування, іноді страх серед оточуючих і серед, і від самої людини, яка переживає це явище, тому що вона не може зрозуміти, що з нею робиться, що це таке.
Психолог зазначає, що така реакція на психотравмуючі ситуації може зберігатися як від декількох тижнів, так і до кількох років.
Ті військовослужбовці, які перебували в стані небезпеки, в зоні бойових дій, в них е, залишаються е, так звані асо- в асоціативній пам'яті залишаються ті звукові, зорові, візуальні або кінестетичні, механічні певні моменти, які запам'ятовуються і на рівні підсвідомого вони знаходяться в людині дуже тривалий час. Якщо вона вже в мирний час, спокійний час зустрічається з такими тригерами, як ми їх називаємо, подразниками, це може створити відновлення тієї реакції небезпеки. Ви знаєте, це стосується не тільки військовослужбовців, а всіх тих, хто пережив військові дії, це внутрішньо переміщені особи. Це навіть можуть бути мирні люди, які проживають у нас на нашій місцевості, але вони теж були в певній психотравмуючій ситуації. Особливо це стосується тих, хто пережив недавно такі події. В першу чергу це військовослужбовці. Тому потрібно розуміти, що для них будь-який, на перший погляд, незначний подразник може викликати бурхливу реакцію, причому ця емоційна реакція може бути стресовою по стратегії або напад, або втеча, або оцепеніння.
Військовослужбовець Василь погодився розповісти нам те, що він відчуває, коли чує подібні звуки. Каже, хоче спокою в Луцьку та інших містах країни.
Дуже важко після того, як я пережив те, що було там, і оці, оці звуки, неприємні звуки, дуже важко сприйняти, правильно на нього відреагувати. Я просто не знаю, душа крається від того, що робиться. Як воно впливає на мене, на психіку, на дітей, на дружину, спокою нема взагалі.
Разом з тим ми звернулися до патрульної поліції Волині, аби дізнатися, як патрульні можуть повпливати на таких водіїв з системою гучного вихлопу та чи існує в Україні покарання за перевищення допустимої гучності роботи автомобіля.
На сьогодні у законодавстві не передбачено відповідальності за такі дії громадян, про які ви говорите.
Тобто на сьогодні це питання не є врегульованим. Однак зазвичай керманичі таких транспортних засобів паралельно ще вчиняють і інші правопорушення, які пов'язані з правилами дорожнього руху. Зазвичай це проїзд на червоний сигнал світлофора, перевищення встановлених межі швидкості. За ці правопорушення поліцейські відповідно складають на громадян адміністративні матеріали та заодно проводять профілактичні бесіди з водіями щодо гучної їзди.
Однак зазначимо, що робота над врегулюванням цього болючого для багатьох питання все ж триває, зокрема на державному рівні. Юрист Валентин Хаймик каже, що зараз на розгляді в Верховній Раді є законопроєкт, який передбачає відповідальність для водіїв за таку гучну їзду.
Ми говоримо про ті транспортні засоби, які використовують певні такі системи, які значно перевищують допустимий рівень шуму. Закон передбачає, що відповідальність буде у вигляді штрафу, зокрема, якщо зафіксовано таке перше порушення, то це буде у вигляді там сімнадцяти тисяч гривень штрафу. Якщо повторно, то може бути до тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафу, а також позбавлення водійського посвідчення до шести місяців. На сьогодні це перше читання, можливо, там будуть якісь доопрацювання, будуть правки.
Юрист зазначає, що поки не зрозуміло, як і хто буде вимірювати гучність і визначати перевищення рівня шуму в конкретних ситуаціях. Однак зазначає, якщо цей законопроєкт приймуть, то з гучним вихлопом водіям буде непереливки, їм заборонять їздити в усіх населених пунктах.